Вітаю! Сьогодні вісімнадцяте липня і це мій корисний сніданок. одинадцять годин я затрималась, замешкалась, можна щось з'їсти. Так, яйця завжди є. Але ж, але, є одне але. Я ж почала вчора тренуватись, так, бігати вгору. Це називається переривчасте кардіонагрузка. Тому і їсти хочу, і хочу все ж займатися. Вже хочу, так, один раз позаймалась, вже хочу. Тому, е, тому я з'їм таку велику ложку. <clears throat> Ні, це десертна ложка. Ну, я так побільш візьму. Смакоти такої. Е, що це за смакота? Відео є, як я робила. Оце звичайний, так, курага, родзинки, горішки волоські, лимон і мед. А це незвичайне. Тут ще те, що я перелікувала, а ще журавлина, чорниця, ягоди годжі і барбарис. Це супер. Так що я з'їдаю таку смакоту і пойду бігати. А їсти буду, не знаю, що знайду в холодильнику. Я на місці, гора, будемо бігати. Але ж сьогодні я хочу пройтись цією дорогою, що я бігла. Е, бо вчора я падала, так, ну так, ну не зовсім падала, але телефон до землі склонявся так би. І це не просто так. Е, перший раз, бачите, що я побачила, чого я впала? Камінець. Ну, дуже, дуже цікаве. Якщо тут бігають спортсмени, вони що, не бачили його? Так що дивимось уважно. Так, далі, далі нічого немає. Так, ось чому я вчора майже не впала. Так, так, камінець кидаємо у лопухи, щоб його більш не, не кинули сюди. І побігли. Ну, добре, побігли. Ой, ой, а сегодня уже сложнее бежать. Так, чё ж ты я не так правильно бежу? А ладно, еще пробежу. Боже, крепатура болит после вчерашнего. Ой, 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 ой.
Дійсно крепатура болить. А, ягодичні мишці болять. Вау! Так, добре. Добре. Буду декілька разів так робити. Я не знаю, скільки відпочивати між такими прийомами, щоб було дійсно переривчаста така нагрузка. Ну, я трохи відпочила. <laughs> Друга спроба. О, важковато, але ж я вже не, не, не скиглила, та? Мишці трошки вже краще. Ну, добре. Третя спроба сьогодні. Запихалась після другого підйому, але ж поки відпочиваю, вам щось цікаве розповім. Так, на мою думку цікаве, а ви вже самі думаєте, цікаво вам це чи ні. Ось це, знаєте, що це таке? Знаєте, це подорожник. Чого він такий длинненький? Бо ланцелітний, или ланцели... Ну, не вимовлю таке слово. Так, бо запихалась. Е, індійський подорожник теж так виглядає. Але ж і наш подорожник, і ось цей дуже корисний. Е, самі листочки. Так, добре, про подорожник можна годину розповідати. Я коротко. Ось це насіннячки, так? Насіннячки зізрівають. Е, чоловікам від простатиту насіння. А ще ж, ви знаєте, з цих насіннячок збирається шелуха. Ось так, мабуть, збирається шелуха з насіннячок. Не самі насіннячки. Ну, вже, мабуть, пооблітала вона. Так. Шелуха пооблітала, насіннячки залишились. Ну, добре. Шелуха. Лушпіння від насіння подорожника – це псиліум. Це супер користь. Так, я все вам це розповідала, а ви самі читайте. Так, далі йдемо. Де? Деревій. Скільки тут деревія! Вау! Дивіться, яка краса деревій! Це ж кровозупинне. Так, кров очищає.
А вам, зізнаюсь, ну ви знаєте, в дитинстві, як поріз... порізались, це ще порізник називають. Порізник і деревій, назви такі. Так, російську забула вже. Ну, таке буває. Тисячолісник, так, пам'ятаю. Ось це листочки проклада... прикладали до рани, якщо порізались, так? Тому і порізник. Але ж, дівчата, у кого на обличчі пори, ну, були чорні цяточки, ви якось цяточок тих позбулись, а пори залишились. Так ось, давіть сік і намощуйте. А якщо взимку ви засушите, то просто можна і зелень, і це залити кип'ятком і промивати обличчя. Так, щоб ваше обличчя було гарнесеньке, а не з порами. Так, далі, далі. Вау! Так, там квітує звіробій. Добре. Вау! <laughs> Це ж що таке? Річки немає тут, немає річки. Це по, берег, по берегам річки розквітує, так? Будяк? Будяк. Ви знаєте, що будяк можна чай заварювати. Але ж якщо ви хочете насушити, то тільки-тільки коли розквітли. Якщо ви візьмете ось таку квіточку і засушите, це буде катастрофа вам потім. Так, буде ось така. <laughs> Розлетиться. Так що корисний чай. Так, а головне, у кого лупа жирна, використовуйте. Декілька разів помийте голову таким, так, заварите, ополоснете голову. І все з вашою лупою буде гаразд. А то один раз одну шампунь використовують, я чула таке, другу, третю. А моя подруга, е, привези мені ще таку шампунь. А я говорю, слухай, а вона що, не допомагає тобі? <laughs> Так що, так, будяк. Далі йдемо. Ось цей звіробій. Дівчата, хто хоче, щоб шкіра була гарна, і на обличчі, і все тіло. Гладеньке, красивеньке. Так, берете ось стільки звіробою. Так, заварили, настояли. І потім після душа обдайте себе. А якщо тільки обличчя, то трошки заваріть.
І протирайте обличчя. Супер, супер! Вам такі секрети <laughs> розповідаю. Все, все для вас. Так, добре. А це... Ага, це щавель. Це я не знаю. Конський щавель чи наш насіннячки. Ну, якщо конський щавель, ви знаєте, можна використовувати це для тварин. Якщо тварини, е, <laughs> як сказати, захворіли і послаблене стуло, так, то ось це заварюють тваринкам і дають пити, щоб все гаразд було. Ніяких проносів, щоб не було. Добре, що тут іще? Я не знаю. Оцю квіточку я не знаю. Ось це щось я не знаю. Що це таке? Вау, знаю! Отак зверху дивлюсь, не знаю. А знизу подивилась листочки. Це ж люцерна. Слухайте, люцерна — це супер. Я в цьому році люцерну до салату додавала. Люцерна лікувальна теж читайте про люцерну, дуже корисно. Ех. А це що? Конюшина. О, така трошки біла, трошки рожева. А тут іще конюшина, яка рожева. Слухайте, конюшина — це ж просто бомба. <laughs> Замедленное действие, так? Е, конюшина — це здоров'я. Якщо ви втомилися, перенавантажили організм таким от підйомом, як я. Та я шуткую. Дійсно, якщо дуже працюєте, втомилися, заваріть собі конюшинки і попийте. Так. І це буде гарний, гарний відпочинок. І конюшина підіймає імунітет. З конюшини роблять е, фармацевти багато ліків. Так, багато. До речі, точно згадала. Е, паростки з люцерни і паростки з конюшини — це дуже-дуже корисно і лікує. Вчора було дві спроби, сьогодні третю і вже важко. Але ж буду, буду біж, бігти. Побігла.
О, вау! Прибігла! О, дуже важко. Ну добре. Я вже вдома. Дивлюсь, дійсно нема чого їсти. тринадцять годин. Ну, снідати пора. Так, е, я бігала, ви бачили, так. Але ж я ще заїхала до магазину за фруктами. Так, кольорова капуста. Свіженька. Я бачила, що її вживають сирою. Так, один томатик. Притрусимо солью. Сіль додали. Трошки олії кукурудзяної. Не знаю навіщо, хай буде. Хліб. Хліб я випікала вчора. Я не, не коштувала, бо випікала ввечері. Е, два відео. Мабуть, дивіться відео. Якщо буде відео, ви побачите це чудо. Якщо ні, то завтра розповім, що я клала. Сьогодні вже нема часу. Ну, скільки там всього, ну, як завжди. Багато борошна різного. Так, а у цьому ще і сир. Гарний хліб. <laughs> Не знаю, на як на смак. Тому зараз буду куштувати при вас. Так. І ще, що я знайшла в холодильнику? Такого чуда я ніколи не бачила. О, так, ніколи, ніколи, ніколи. Е, діти вчора принесли, самі таке вживали. Але ж я вчора теж не могла вживати, бо після вісімнадцяти годин я не їм нічого. Якщо між сніданком і вечерею я ще фрукти можу їсти, коли хочу, то ввечері нічого. То це якісь кольця. Кольця, мабуть, кальмара. А це осьміножки. Уявляєте? Осьміножки маленькі такі. І це потрібно спробувати. Ой, в животі, в животі урчить. Так, почнемо з капусти. Можна сиру капусту таку жувати. М-м, доволі нормально. Якщо б у заправленому салатику.
Ну, я і таке з'їм, бо вже нема часу готувати. М-м-м. Хліб. М. Хліб розсипається. М-м. М-м. Так їсти можна хліб. Чого він розсипається, не знаю. Мабуть, я натисла. Так. М-м-м. Хліб з сиром. Безглютеновий. Це супер. Далі. Надо проковтнути. Ви вибачте, але ж таке тільки при вас потрібно куштувати. Бо другого разу такого не буде. І хліба другого разу такого не буде. Бо я завжди різний хліб випікаю. Так. Кольце. Ну, на що схоже? На що схоже? Трошки на рибу схоже. Але ж смачно. На що ж схоже? М-м-м. Так. На що схоже, я напишу в опису, бо задовге відео. А це чудо. А це чудо. Осьміножик, боже, як мені жалко. Осьміножка. Ну, добре. Ну, теж на рибу схоже. На підсмажену рибу. Тільки ж е, пережовувати потрібно. Мабуть, мабуть, щось корисне хоч там є, що гроші віддають за них. Ммм, яка смакота! Згадала. Схож смак на хек. <laughs> Підсмажений з борошном. Вони, мабуть, теж з борошном підсмажували. М-м-м, ніякої різниці між хеком і осьміножками. Я в шоці. Ну, добре. Ще такий хліб. М-м, він уже з маслицем, з олійкою.
Яка смакота! Домашній хліб. Добре. Буду їсти, ще смузі буде. Сніданок сподобався. Все, що я їла, сподобалось. А ці екзотичні продукти морські нагадують, слухайте, що? Шкірку від сала. Коли довго жуєш, щось однакове, так. Так що купуйте або сало, або такі продукти морські. Так, капуста кольорова. Сподобалась сира. І якщо б не було ось цих морських продуктів, е, хліб, звичайний хліб помакати з маслом і капустою, томатиком, це супер. Так що готуйте хліб і ви не будете голодні. На смузі з моркви. Морква — це корисно, так? І ще додам імбір, він в мене вже росте. І на балконі росте вже зелененький, і тут росте. Купила і не вживаю. Мабуть, щось відріжу. Так, і додам смузі. І це. Це куркума. Так, наголос на, на вторий слог. Куркума, не куркума. Тому ріжу і роблю смузі. Морква, додала ще яблука, трошки петрушки, трошки імбирю і куркума. Ось стільки. Ой. Так, сьогодні ніякого вівсяного молока, сьогодні вода. Так. Перекручуємо і дивимося, що буде. Зараз будемо смакувати. Який запах. А, імбирем, морквою. Супер. Ой, думаю, звідкіля гірчинки? <laughs> Це ж імбір. Ну, слухайте, якщо додати меду, це супер. М-м, супер користь. Яке корисне сьогодні смузі. М-м.
Так, потрошку щипає імбір, і це приємно. Готуйте, я раджу таке. Я бачила, як е, спортсмени так роблять. Так. І ще я хочу додати, е, ось це можна вживати в їжу. Готують так. Готують. Навіть додають до салатів. Але ж е, я думаю, що не дуже в мене свіженьке воно. Якщо купите дуже-дуже свіженьке, використовуйте. Ось. А щоб використовувати до салатів, потрібно на пару хвилин обдати окропом. Так. Варять супи і котлети роблять, так що на, якось і нам потрібно спробувати щось приготувати з зелені моркви. Так. А ось цю я посушу. Так. І кажуть, що можна додавати до чаю взимку, щоб зігріватися, якщо ви перемерзли. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па!